Всім раз добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі.
Раскатайте скалкой один большой пласт. Нарежьте на равные кусочки. Положите творог в миску.
На моєму каналі, так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики, а хто не підписався на мій канал, то підпишіться, та й я запрошую вас поспілкуватися на своєму.
В другую миску вымойте один огурец. Протрите на терке. Добавьте в миску.
І будемо спілкуватися.
Нарежьте и добавьте в миску.
Заходьте, хто там може, поспілкуємося десь хвилин там, ну, не знаю, там 10. Ті стільки там, поки є в нас там, поки нема світла. О, а примірно воно і буде скоро, ну, якщо що, то а мобільний переключуся, якщо, ну, буде світло, ну, я скину.
Пирожки имеют настоящий
Та ні, це мене видно погано.
Благодаря способу приготовления с большим
Василь, привіт, Богдан. І вам привіт, Василь. Привіт, добрий день, дякую, що прийшли підтримати, дякую за підтримку. Що не забувайте заходити і підтримувати. Дякую вам за підтримку.
Который устроил репрессии в стране, который репрессировал вас и вашу семью? Конечно, нет. Но вы вряд ли способны поставить себя на место обычного гражданина. Потому что вы засиделись на своем месте, и миллиарды ослепили вас.
Тихо. Василь, радий бачити тебе в ефірі. Дякую. Ну, коли є час, Василь, то й заходжу поспілкуватися. А коли немає, то не заходжу просто. Так що ось так.
Так що ось так, Василь, ось такі у нас справи. Василь, у вас вже йде сніг? Ще немає, Василь. Нема. Василь, у тебе канікули, так, Василь, канікули. Канікули, так, Василь. Так що ось так. Василь, у нас да, одлітає сніг, треба готувати санчата. Ага. Зрозуміло, Василь. Зрозуміло. Василь, в тебе є санчата? Є десь є, десь є, да.
Василь, лайк поставив. Дякую, Василь. Дякую за лайчик. Так, ну що ж мені вам почитати, а, мої хороші друзі? Щоб зацікавить вас. Ой, хвилину. Хвилину, друзі, зараз.
Добрий день, прийшли покормити своїх маленьких звірушок. Не можемо собі уявити, що один день можемо Не прийде до них. Дивіться, дивіться, тільки встигли приїхати, і всі, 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 всі дружно йдуть, і вони знають, що хто приїхав, куди їде. Просто таке передати не може людина дійсно відчуває себе.
Біблія в малюнках Гілберто Белес. Зміст тут і зараз я почитаю. Так, Бог створив чудовий світ. Буття 1,1. Рисоч тире 19. Так, я читаю. Подивись на цю прегарну велику кулю. В небі на цій кулі ти живеш, її називають землею. Коли Тетяна Дрозд, привіт, Богданчику, писати важко, бо погано бачу. І ніколи, і ніколи, бо маленького внучка носу на руках. А тебе люблю і вподобайку ставлю завжди, коли тебе бачу. Добре, добре. То тоді слухайте, Тетяна Дрозд, дякую вам за підтримку. Тоді слухайте, добре. Дякую. В небі на цій кулі ти живеш і називають землею. Коли б ти стояв на місяці, то побачив би, що такий вигляд має звідти наша земля. Ти побачив би, що ти побачив би, що земля світиться так само, як місяць уночі. Ти також побачив би зірки. Зірки.
Хорошо перемешайте все ингредиенты.
В небі їх селена. Але багато, багато років тому все виглядало зовсім інакше. Панувала темрява, тоді Бог створив світ, Він створив сонце і місяць, Він створив зірки. Тетяна Дро, слухаємо моє сонечко. Дякую вам. Хай буде світло, мовив Бог, і враз з'явилися земля, сонце, місяць та багато зірок. Чи радієш ти з того, що Бог створив цей чудовий світ? Чи радий ти, що він створив його для тебе? Ну ми тут пропустимо його питання. Валентина Михайлова. Привіт, Богдан, привіт і вам, Валентина Михайлова. Привіт, добрий день, дякую, що прийшли. І вам привіт. А питання, що тобі найбільше подобається в нашому світі? Ну ми це пропустимо питання, те, а продовжимо, бо в нас тут, ну, вона велика ця Біблія, то ми будемо тут фрагменти і читати, так? Фрагменти. Бог створив рослини і тварини світ. Буття 1,20 тире 31. 31. Що було, якби не було звірів на світ? Стало б сумно дивитися, він здавався б самотнім і пустим. Ти теж так гадаєш? Бог вважав, що в його прекрасному світі мають бути леви і тигри, зебри, жирафи та слони. Теж мають бути. Він схотів дати тобі улюбленців, таких як, наприклад, собачку чи кізку. Ілля Горбачов, привіт, Богдан, привіт тобі, Ілля, привіт. Добрий день. Це 80, привіт, Богдан, гарного дня. Добрий день і вам.
Так, як, наприклад, собачку чи кізку. Хай видасть земля звірів за родом їхнім, мовив Бог. Тож вони несподівано з'явилися, як Бог наказав. Він створив риб і птахів, він наповнив світ деревами, рослинами та зеленню, травою, яскраві, різноманітні квіти цвіли на горах. Все було так чудово, яка гарна місцинка для сонячного лева, якщо він хоче позагоряти. Це 80 Василь Горбачов, привіт. Так, у нас є, бачите, ну я малюнки вам, думаю, малю. Тут є Олег, привіт, привіт вам, добрий день. Тут є ось малюнки є, бачите, справи добре, якби не гірше. А завтра вже краще. Танюшка Топалова, привіт, Богдан, привіт і тобі, Танюшка Топалова, привіт, добрий день. Дякую, що прийшла. 80, Олег, привіт. Ну, думаю, вам не буде видно, що воно тут. Ось ви бачите, ой. Ось ви бачите, отут є малюнки такі гарні, тут звірі є, ось твари, звірі є ось. Так, і тут все є. І ось тут, бачите, є ось малюнки. Малюнок. Так, добре, а ми продовжуємо далі, а я продовжую. Сад Едемський. Едемський. Яка місцевість серед тих, що ти вже бачив, найбільше тобі сподобалася? Бог створив одну місцину особливою. Він називав її Едемський сад або рай. Там росли дерева і квіти, і ще там були усякі звірі та птахи. У мене стрім 3, добре, Ля, дякую.
А зараз ще трьох нема.
Вона зараз торг, стадія торгу.
Олег 80, привіт. Так, ну, називав Єдемський сад або рай, там росли дерева і квіти, і ще там були усякі звірі та птахи. "Тут твоя домівка", сказав Бог Адаму. Адам був першою людиною в світі. Бог створив його в землі. Бог створив також і жінку. Адам назвав її Євою. Бог сказав Адамові та Єві, щоб вони доглядали сад. У цьому гарному саду було все добре, чого бажали їхні серця. Вони жили так, наче в них постійно були канікули, і вони відпочивали.
Наш салат з вами
Відпочивали, так.
Їсти красиво.
Ну що, мої богині? Ось такі класні вододеградивні. Теперь ты можешь не бриться вообще никогда. Один супер способ, и про волосы ты можешь забыть навсегда. В подмышках, в интимных зонах, на руках, на ногах вообще нигде не будет волос. Для того, чтобы волосы твои нигде не росли и ты не тратил на бритвы деньги, сейчас расскажу, что надо делать. А ты расскажи мне, откуда ты смотришь меня? Берем обычную пищевую соду, одну чайную ложку. Перекись водорода, примерно одна чайная ложка. Сок лимона, одна чайная ложка. И зубная паста, одна чайная ложка. Все это тщательно перемешиваем. Наносим все это на ватный диск и наносим на наши проблемные зоны и оставляем минуток на 20. Теперь ты можешь не бриться.
Колись була осінь, а тепер зима, колись були танці, а тепер нема. Підходили хлопці кожну ніч мене, хто би міг сказати. Колись була. Чи у серці твоїм моєї чи любов це?
Снова всем привет! Продолжаем делать наш красный бархат.
Ще 80, зараз температура в Харкові плюс 0. Зрозуміло, хвилину.
Так как.
Це 80. Та й нас хмарно, я не знаю, скільки в нас там.
Вырезаем мы это для того, чтобы <laughs> вот здесь я маме говорю, что она забыла одеть фартук. И она такая: «Точно, я забыла фартук одеть». И, в общем, <laughs> одела. И продолжает дальше свою работу.
Так, ну що, друзі, будемо завершувати, чи ви ще попишете чуть-чуть?
Что-то пекет для себя. Иногда бывает, что забываем что-то. Ну, мы также обычные люди, как и все. Вот. Для того, чтобы извлекать
Чи ви ще ввечері будете? Я знаю, що 80, треба сьогодні. Сьогодні я не знаю, що ввечері ночі буде стрім.
А потом дальше увидите для чего. Вот такая красота у нас будет получаться. Смотрите, что будет дальше. Так, если какие-то интересуют вас вопросы, пишите в комментариях, что вас интересует.
Так, 8 лайків є, дякую, хто ставив 8.
Не только по выпечке, и по другому чему-то. Я также еще хотела снимать
А хто не підписався, то підпишіться. Хвилину зараз.